Якщо у вас болить поперек, скутість, тягне сідницю, ось вам декілька вправ, які допоможуть вирішити цю проблему. Лягаємо на спину, коліна зігнуті, і на видоху піднімаємо таз догори і скручуємо його. Підняли і скрутили. В момент максимального напруження наші сідниці мають зжиматися. І вдих, і видих. Повторюємо так тридцять разів. Після цього зводимо п'яти, носочки максимально по сторонам, коліна також. І просто скручуємо таз, затримуємося так на п'ять секунд і на видиху опустили. Скрутили і опустили. Повторюємо так тридцять разів. І після цього обіймаємо свої колінця і лежимо так тридцять секунд. Після виконання даного комплексу ваш поперек вам подякує.